Що робити, коли з людини пре? От із мене коли пре, не можу утриматися. Ну, не можу утриматися і не записати відео і висказати своє фе. Скільки років підряд інтернет у вересні: от приїхали хасіди, вони там щось там зробили, наприклад, якийсь там хасід напився. Або вони насмітили, насмітили, прибирайте за собою. Гу! Ну таке, знаєте, колгоспно-рабсько, колгоспно-селянське, колгоспно-рабське, хохляцьке оце. Ага, ти, ага, іди, я тебе заставлю, ти тепер будеш прибирати. Заставлю. Хасиди сплатили 18 мільйонів гривень туристичного збору. Мерія міста Умані, роздуває щоки і розказує, як вони зараз 18 мільйонів гривень, ну не всі, можливо, 15, потратять на Збройні сили. Ох, молодці. А 1 мільйон там чи 500 тисяч ви не могли б потратити на додаткову машину, щоб вона вивозила сміття не один раз увечері, а два рази або три? А знаєте чому? Тому що уманська влада, вона теж із Совєтського Союзу. Це ж люди не з Америки приїхали, це люди із Радянського Союзу. Вони толерантні до наружних туалетів, які воняють, вони толерантні до сміття. Тобто, ну, полежить сміття, ну, хай полежить до вечора, а люди хай погавкають на хасидів, а ми влада, стараємося, ми так хочемо, ну, у нас не виходить. Ну, у вас, курва, 18 мільйонів гривень. Ви могли взяти, вашу мать, наняти машини дві-три, поставити не 5 прибиральників, а 15, заплатити їм не 500 гривень у день, а 1000. І вони би прибирали, не кажучи про кількість смітників, які можна просто поставити контейнери, так і заховати гарненько. Но якщо нема мозгов, якщо є толерантність до бруду із діда-прадіда, з твого рабсько-колгоспної ментальності, то ти, будучи навіть мером міста Умані, все одно будеш розказувати байки, що хасіди тобі насмітили.